Доброго дня, шановні глядачі каналу Олімп інформаційних технологій. З вами знову я, Григорій Гогерчак, і ми продовжуємо з вами вивчення баз даних. А саме другого змістового блоку нашого курсу – це у нас мова запитів SQL. Ну, а ми продовжуємо вивчення баз даних, продовжуємо вивчення запитів і нагадуємо собі, що наш запит виглядає ось таким чином на даний момент. У нас є наш запит поки що це все ще запит на вибірку. В нашому запиті на вибірку є перелік виразів. Після цього у нас вказується блок from, в якому у нас вказується табличний вираз. Це або таблиця, або таблиці, скомбіновані іншими табличними операторами. Inner join, left join, right join, full join, cross join. Далі у нас іде необов'язковий блок where, який вказує нам умови, які повинні відповідати наші рядки. Це у нас вираз логічного типу над полями, константами, з застосуванням операторів, функцій і так далі. Далі у нас йде group by. Це наш новий блок з минулого заняття, який дозволяє згрупувати рядки за певними полями. І всередині цих груп над множинами значень відповідних полів виконувати певні агрегатні чи то групові функції. Він також у нас є не обов'язковим, групування не обов'язкове, звісно ж. І після цього у нас йде сортування полів, де в переліку полів або виразів ми можемо використовувати знову ж таки поля, знову ж таки функції, оператори і так далі. І вказуємо, який буде порядок: за зростанням чи за спаданням, за алфавітним порядком чи обернений до алфавітного порядку. Слід зазначити, що коли в нас є групування, то, відповідно, в order by ми можемо вказувати також сортування за певними агрегатними функціями. Якщо групування немає, то, відповідно, це неможливо зробити. Аналогічно стосується до переліку виразів. У нас доступні агрегатні функції при групуванні. Якщо групування немає, то в переліку виразів все ще можна використовувати агрегатні функції, але вони будуть підсумовувати значення для усіх значень відповідного стовпця, а не для значень кожної окремої групи, як би це було при групуванні. Отже, розглянемо приклад. Нехай нам потрібно знайти для кожного виробника кількість виготовлених ним товарів ціною менше 20 гривень. Оскільки нам потрібно знайти для кожного виробника кількість виготовлених товарів, то, відповідно, нам потрібна інформація про виробників, manufacturers, ми, мабуть, назву будемо його виводити, і про, відповідно, товари. Тому що нам потрібна інформація про кількість товарів, а дані про те, який виробник кого виготовляє, вони в таблиці goods у нас знаходяться. Тому у нас буде наш запит містити дві таблиці goods і manufacturers.
Помилилися трошки. Manufacturers. Ось скористаємося нашою підказкою, тільки приберемо ось цей синонім. Ось. Далі. Нам потрібно відобразити якусь інформацію для кожного виробника. Отже, нам потрібно так, щоб кожен рядочок відповідав одному виробнику. Зараз це так не буде, тому що одному виробнику відповідає багато товарів, і тут, скоріше, кожен рядок буде відповідати товару. Тому нам потрібно згрупувати рядки за кодом виробника, тому що код виробника – це у нас, відповідно, первинний ключ таблиці виробники. І що нам потрібно відобразити? Нам потрібно відобразити для кожного виробника, ну, власне, відобразимо назву виробника, кількість виготовлених ним товарів. Кількість виготовлених товарів у нас буде позначатися або count goods code, або просто count зірочка, тому що кількість рядків в goods inner join manufacturers буде відповідати, власне, кількості товарів. Скористаємося поки що goods code, він у нас не може бути null, тому результат буде такий самий, як count зірочка. Нехай це у нас поле називається goods amount. В даному випадку ми підрахуємо кількість усіх товарів для даного виробника. Ми бачимо, що Київхліб 2 товари, молокозавод 3 товари, Кулиничі 2 товари. Як же ж відобразити тільки ті товари, які ціною менше 20 гривень? Ну, насправді доволі просто. Ми можемо скористатися блоком where і сказати, що наша ціна товарів, goods price, менше 20 гривень. Відповідно, в нашому результаті вже залишилися тільки товари, які менше 20 гривень. Київхліб 2 товари, молокозавод 1 товар, Кулиничі 2 товари. Можемо переконатися, що Київхліб – це в нас дійсно 2 товари, молокозавод – це у нас тільки один товар, тому що ці два товари більші, ніж 20 гривень. І третій у нас виробник теж 2 товари. Тому, власне, все правильно, все коректно. Насправді, наші запити дозволяють здійснювати фільтрацію в двох режимах. Цей режим, який ми з вами вже вивчали, це режим фільтрації до групування. Тому в блоці where у нас немає можливості якимось чином фільтрувати на основі агрегатних функцій. До них поки що доступу немає.
Where визначає той набір правил, той логічний вираз, за яким рядки будуть відфільтровані до моменту групування. Тобто спочатку здійснюється фільтрація за командою where, а потім здійснюється групування. Нехай нам потрібно відобразити виробників, які виготовляють більше одного товару ціною менше 20 гривень. Скористаємося нашим запитом. Яким чином, тобто ціна товару менше 20 гривень, така умова в нас вже є. Але яким чином ми можемо додати до цієї умови ще те, що кількість, власне, товарів ціною менше 20 у нас більше, ніж один? Спробуємо додати цю умову в where. And count goods code. Це у нас є кількість товарів більше, ніж один. Ми бачимо, тут є якась проблема. Так, наше інтегроване середовище розробки вже щось нам намагається підказати. Помилка звучить так: Aggregate calls are not allowed here. Тобто агреговані функції тут не дозволені. Дійсно, ця умова виконується до групування, а тому ця агрегатна функція не матиме тут жодного змісту. Групування не відбулося, у нас звичайна таблиця. Що ж нам робити? Нам потрібно зробити цю умову після групування. Насправді є спеціальний блок нашого запиту, який дозволяє це робити. Цей блок, на відміну від where, називається HAVING. І в цьому блоці ми можемо вказувати умови, що стосуються вже груп, які були створені на основі ось цієї операції group by. Відобразимо наш запит і побачимо, що у нас зник молокозавод, тому що там був тільки один товар. Це лишилися тільки місця, де їх два. Таких ціною менше 20 гривень. Отже, підсумуємо. У нас є дві можливості фільтрувати рядки. Перша можливість – це фільтрувати рядки до виконання групування. Вона здійснюється за допомогою блоку where, і далі у нас іде будь-який логічний вираз, але без агрегатних функцій взагалі. Далі у нас здійснюється групування, і після цього ми можемо виконувати фільтрування вже після групування, тобто вже фільтрування самих груп. Чи можемо ми цю умову перенести в HAVING? Насправді, ця умова впливає на те, які множини будуть сформовані для кожної відповідної групи.
У нас немає агрегатних функцій, які дозволяють підраховувати кількість чи то підраховувати суму певних окремих елементів нашої множини. У нас є можливість тільки зробити це для усіх елементів. А тому перенести ось цю от ціну сюди не можна буде, тому що щойно ми приберемо ось цей от блок where звідси, у нас count goods code збільшиться на кількість тих товарів, які більше рівні 20, ціна яких більша рівна за 20. Ми можемо в цьому переконатися. То тут уже з'являється трійка. Навіть якщо ми вкажемо, що goods code ось тут буде менше 20, по-перше, цей вираз буде безсенсовний, оскільки, власне, ми не здійснюємо групування за ціною, а тому вона буде, власне, одержуватися за як перша ціна. І тому в даний випадок, звісно, перша ціна буде у нас підходити для нашого випадку, тому що вона буде менша. Але загалом цей вираз не буде коректним. Тому що перша ціна у нас для нашого товару в нашого виробника зараз 28,30, так? І, відповідно, у нього рівно один товар, так, у нас ціною менше 20. Якщо ми ці дві ціни місцями змінимо, так, то зробимо тут 23, 20. І оновимо результат виконання нашого запиту, то ми отримаємо ось цей результат все одно. Хоча насправді ціна у нас все одно, от тільки один товар ціною менше 20. Але підрахунок здійснюється без урахування цієї умови. Він здійснюється просто серед усіх товарів даної категорії. Тому вказання ось цієї умови в правильному місці, воно важливе. Блок where нам дозволяє фільтрувати до створення груп, і таким чином в множини значень для кожної нашої групи потраплять тільки ті елементи, які відповідають даній умові. Тому тільки, власне, ось такий приклад буде мати правильний результат, незалежно від того, які, власне, дані в нас будуть в даній таблиці. Розглянемо детальніше порядок виконання, власне, блоків в нашому запиті. Отже, у нас знову ж таки той самий приклад, який ми вже розглянули, тільки в вигляді презентації.
І розглянемо, яким чином, власне, буде наша система керування базами даних його виконувати. Отже, з самого початку у нас є дві таблиці. У нас є таблиця наших manufacturers, тобто виробників. У нас є таблиця наших goods, тобто товарів. Після цього ми виконуємо inner join. У нас є manufacturers inner join goods on manufacturers code дорівнює goods manufacturer code. Ми отримаємо ось таку таблицю, де в нас є для кожного товару його код, назва, ціна, manufacturer code, manufacturers.code, manufacturers.name, тобто назва виробника і адреса, пов'язані за відповідністю зовнішнього ключа і первинного ключа. Ось тут. Ось цей от inner join виконався. Тобто спочатку у нас виконуються операції над таблицями, тобто блок from. Далі у нас йде наша умова. Наша умова goods price менше 20. Відповідно, з нашої ось цієї таблиці прибираються рядки, в яких ціна більше рівна 20. Це молоко українське і сир голландський. Отримаємо ось таку таблицю. Після цього у нас виконується групування. Оскільки у нас групування за manufacturers.code, то утворюється три групи. Перша група з двох товарів: хліб білий, хліб житній. Друга група з сирка плавленого, третя група з батону білого. В даному випадку у нас у Кулиничах тільки один товар, тому що бородинський хліб ми додавали, власне, на ходу під час наших занять. Тому в даному прикладі він один. Ми поки що розглядаємо варіант там, де немає у нас постумови, так, де у нас немає HAVING. Відповідно, в цьому випадку після групування у нас буде відбуватися виведення, тобто буде формуватися каркас нашого запиту за допомогою тих команд, які вказані в блоці Select. В блоці Select ми сказали, що ми хочемо одержати manufacturer's name, ось він, і count goods code as goods amount. Тобто для кожної назви, для кожної відповідної групи ми рахуємо кількість. Для першої групи 2, для другої групи 1, для третьої групи 1. І виводимо відповідно manufacturer's name. Оскільки manufacturer's code – це первинний ключ таблиці manufacturers, то name ми можемо обирати без агрегатної функції, тому що будь-яка назва буде одна і та сама в цій множині. Отримаємо в результаті ось таку таблицю. Тобто порядок виконання запитів у випадку, коли у нас немає HAVING, ось такий. Спочатку виконується блок from, тобто обчислюється табличний вираз, який тут вказаний.
Потім виконується блок where. На результуючій таблиці, яка ось тут от отримана в результаті цього табличного виразу, ми застосовуємо до неї вираз логічного типу і залишаємо тільки рядки, які йому відповідають, для яких він true. Не null, не false, тільки true. Після цього на результуючих рядках після фільтрації ми застосовуємо на них групування. Отримуємо групи рядків з унікальним значенням для ось цього переліку виразів. Після цього ми ці групи сортуємо за ось цим от блоком order by. Відповідно до переліку полів, там можуть бути і агрегатні функції, там може бути все, що завгодно. І тільки після того ми формуємо перелік виразів для виведення. Тобто, які поля повинні отриматися в результаті. Це і визначає нам те, до чого в нас є доступ. На етапі табличного виразу у нас немає доступу до груп, тому що групування ще не було виконано. На етапі блоку where теж немає доступу до груп. На етапі групування у нас вже все відфільтровано. Ми вже можемо опиратися на це. На етапі сортування у нас вже все відгруповано, тому ми можемо опиратися на групи і на агрегатні функції. І на етапі формування стовпчиків у нас вже всі етапи інші пройдені, у нас вже сформовані групи, у нас вже сформований порядок, і ми можемо опиратися на всі поля і на агрегатні функції в тому числі. Що стосується випадків, коли у нас, відповідно, є HAVING. Так, ми вже говорили, що наш HAVING дозволяє нам фільтрувати рядки після виконання групування. Яким чином можна прочитати цей запит, який ми вже сформували з вами в DataGrip, і зараз можемо бачити на слайді? Можемо прочитати його ось таким чином. Вибрати назви виробників з таблиці Manufacturers, об'єднаної за внутрішнім об'єднанням, з таблицею Goods, за умовою Manufacturers Code дорівнює Goods Manufacturer Code. Це у нас первинний ключ, це у нас зовнішній ключ. Потім, де ціна товару менша 20 гривень, згрупувавши записи за кодом виробника, що мають кількість кодів, відповідно, товару більше, ніж один. Ну, це насправді те саме, що кількість товару більше, ніж один.
Таким чином, кажуть, що where представляє собою передумову перед групуванням, а HAVING представляє собою постумову після групування. І порядок виконання буде трошки інакший. Знову ж таки, спочатку ми обчислюємо табличний вираз. Після цього ми результат табличного виразу фільтруємо його рядочки за виразом логічного типу, який тут вказаний. Після цього ми здійснюємо групування уже на основі відфільтрованих рядочків. Після цього ми фільтруємо вже рядки з таблиці сформованих груп. Тобто ми вже маємо доступ в тому числі до агрегатних функцій. Після цього ми можемо здійснювати сортування отриманого результату, уже відфільтрованого навіть постумовою, навіть після групування. І тільки після цього формується перелік виразів, які ми будемо відображати в нашому запиті. Тому, знову ж таки, на етапі where у нас немає доступу до агрегатних функцій, бо групування ще не було виконано. На етапі групування всі рядочки, що були відфільтровані за ось цим виразом логічного типу, але не за оцим, за оцим ще ні. На етапі HAVING у нас вже є доступ до агрегатних функцій, тому що групування було виконано. Але до HAVING поки що і, власне, до групування за ось цим логічним виразом ми ще нічого не фільтрували. Ми фільтруємо тільки після групування. Після цього, під час сортування, у нас вже відфільтровано все, і групи були сформовані, тому у нас є доступ до агрегатних функцій. І на останньому етапі, звісно, при виведенні полів теж у нас є доступ до агрегатних функцій. Отже, підсумуємо наше заняття. Ми сьогодні ввели поняття, що у нас є передумова, яка відбувається перед, яка дозволяє нам фільтрувати рядки перед групуванням. У нас є постумова, яка дозволяє фільтрувати рядки після фільтрування. Передумова – це у нас блок where, з яким ми знайомилися раніше. Там може фігурувати будь-який вираз логічного типу, окрім агрегатних функцій. Агрегатні функції стають нам доступні тільки після групування, тому їх можна використовувати в блоці HAVING, який виступає за у нас постумову. Блок HAVING дозволяє фільтрувати рядки, які вже сформовані після операції групування. Там можна вказувати як операції над звичайними полями, то особливо, зокрема полями, за якими ми здійснювали групування, так і за агрегатними функціями. Це, власне, все, що стосується операції групування. Обов'язково пройдіть завдання, які ми залишили для вас в описі до даного відео. Вони теж в системі eolymp, яка дозволить вам перевірити їх автоматично. Якщо у вас виникають якісь запитання або вам не зрозуміли якісь фрагменти цього заняття, обов'язково пишіть в коментарях, ми постараємося якомога швидше дати свою відповідь, або, можливо, вам порадять щось ваші колеги, які, власне, вивчають бази даних разом з вами за цими відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, ставте дизлайк, якщо не сподобалось відео. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео. Нам дуже, дуже приємно, коли, власне, те, над чим ми працюємо, знаходить відгук серед наших глядачів, наших підписників. Тому обов'язково дивіться наші відео, обов'язково залишайте коментарі. І я з вами прощаюсь до наступного нашого заняття. Бувайте здорові!